Всіх вітаю! Сатурн ретроградний, це дуже-дуже важливо. Дізнайтеся, як це вплине на кожен знак зодіаку. Овен, для вас це час глибокого внутрішнього очищення та завершення важливих кармічних справ. Телець – перевірка дружніх зв'язків і планів. Близнюки – переосмислення професійного шляху. Рак – випробування віри. Лев – час трансформації через кризи та страхи. Діва – перевірка партнерських відносин. Терези – час піклування про своє здоров'я. Скорпіон – переоцінка романтичних відносин та сфери дітей. Стрілець – повернення до родинних коренів. Козеріг – час вчитися бути рішучими та сміливими. Водолій – потрібно буде навчитися відповідально ставитися до грошей. Риби. Сатурн буде вимагати від вас самовдосконалення у всьому, в зовнішності та у внутрішньому стані. Розвивайтеся. Запис на консультацію чи навчання в директ.